А я взагалі боюсь туди зайти. Я таки вискочила туди, як, знаєте, як пугавка. Ну що це таке? Ну що це таке робиться?
Велика тріщина у підлозі, дрібні на стінах та стелі. Один вихід на тисячі пасажирів. І що буде далі, невідомо. Станція метро Героїв Дніпра вже другий місяць на слуху в жителів столиці. Люди бояться, підземні коридори на межі руйнівного обвалу.
Они ж просто тупо обнаглели и все, понимаете, что они вытворяют. И просто беспредел, и не с кем бороться. И в исполком звонили, они вообще первый раз это все слышат. Что когда-то здесь были скамейки, парки, все, на это у них ума не хватает. Им надо торговые центры. Оно ж тут все обвалится.
Чому розвалюється станція, місцеві добре знають, бо влада відмовляється зупиняти будівництво, яке загрозливо триває просто над метро. Камази, бетономішалки, екскаватори. Справжній будівельний бліцкріг на станції метро Героїв Дніпра. Спочатку забудовник пояснював, що просто укріплює ґрунт під станцію. Тепер навіть не приховує. Тут буде торгівельно-розважальний центр. Чому метро продовжує руйнуватися? Будівельники від камери ховаються.
Перший день на роботі, я нічого не знаю. Я сказав вам, що не розумієш, що нормально. Я нічого не знаю.
Забудовник має всі необхідні документи, втім їх видали ще 10-12 років тому, але дозвіл тодішньої влади сумнівний, переконані люди, тому передрікають масштабну катастрофу.
Продовжують бурити, значить, палі. Дозвільні документи у них є, але вони зі значними порушеннями, не відповідають жодним нормам, ні пожежним, ні безпеки ніякої, тому що з виходу з метро там тільки 2 метри відстань, і у разі якоїсь аварійної ситуації людям просто, ну, це буде братська могила.
Забудовник постійно запевняє, що все безпечно, але віри в це у пасажирів підземки все менше. Нині активісти щодня фіксують руйнування на самій станції. Завтра на майданчик, де зводять споруду, завітають експерти будівельної інспекції. А в четвер місцеві мешканці збираються на громадські слухання щодо скандального будівництва. Якщо й після цього їх не почують, погрожують блокувати будівництво.